Ви знаєте, кажуть, що з гумором легше йти по житті. Напевно, які б життєві події не траплялися на вашому шляху, щоб там не очікували нас у день сьогоднішній. Якщо у вас хороше почуття гумору, все може пройти набагато простіше. Ви погоджуєтеся з цим?
Абсолютно. І ще кажуть, що в будь-якій ситуації, навіть не зовсім смішній, все ж таки, якщо хотіти, можна знайти багато чого такого доволі таки дотепного.
Але дотепного, але потрібно ще володіти тим гумором, вміти це шукати.
Але як це шукати? Треба вміти це шукати, правильно?
Може, люди просто не вміють. І ми їх зараз будемо навчати цьому, навчатимемо цьому за, за допомогою нашого гостя. Андрій Степура, викладач з гумору. Доброго ранку, заходьте до нас.
Забігайте в нашу студію.
Андрій.
Доброго ранку, Андрію.
Доброго ранку.
Андрію, таке перше питання до вас.
Проходьте, прошу.
А в якому вузі викладають гумор, що ви стали таким викладачем гумору?
Це Львівська політехніка.
Справді, у вас є кафедра гумору?
Кафедра немає, але думаю, там можна організувати таку кафедру, тому що там є викладачі.
Ви вважаєте, що там доволі таки багато таких студентів, які мають такі от задатки до того, щоб так от гарно жартувати? Ну так, по...
Завдатки мають всі. Єдине, треба це знайти і якось розвинути, чи дати якісь технології, вправи.
знайти? Угу.
Це як фізкультура.
Угу.
Андрію, знаємо, що в житті ви можете також людей навчати жартів, навчати, як правильно жартувати. Для вас що таке жарт по житті? Жарт, він має якесь там, як вікіпедійне значення, тлумачення?
Жарт. Я скажу на Вікі... не Вікіпедію, а скажу так, як я розумію. От є, наприклад, якщо поставити руку і вдарити, людина скаже болить. Якщо людину сказати якусь їй образу, вона скаже так само болить. Ну, хоча фізичного контакту не було. Тепер інший випадок. Полоскотати, людина засміється. Інший словами людину так само можна заставити сміятися. Жарт – це лоскоти для інтелекту. Це можливість так полоскотати наші мізки.
Ой, як гарно.
До речі, скажіть, от чи часто вам доводилося зустрічати таких людей, яким так і не вдалося полоскотати їхній оцей, викликати в них сміх, гумор? Чи є такі люди взагалі на цьому світі, яких важко розсмішити?
Є яких важко, але ну, щоб неможливо, це, це рідкість, це виключення, ну, можливо, це якась аномалія. Ну, важко таких людей зустріти, в принципі.
А якщо ще говорити про доречність от, жартів, дуже часто люди думають, що вони смішні насправді, а, на, а насправді вам смішно з того, що ця людина просто не смішна.
Справді я погоджуюся з тим.
<laughs> Такий парадокс
М'яко кажучи,
Як
виходить.
м'яко кажучи, не смішна.
жінка знає цю проблему.
Це питання вже зони, тобто когось можна залоскотати під мишками, так? Когось за п'ятку, а когось там можна під коліном полоскотати. Так само і в кожної людини В мізках є та зона. Для когось сміх це буде, наприклад, якщо людина юрист, вона буде сміятися над жартами про юристів, про суд, про закони, але вона не буде сміятися про жартами над програмістами, наприклад. Так само треба вміти просто знайти оцю зону в кожної людини і полоскотати саме цю зону, і люди будуть сміятися. Тобто, якщо зараз актуальна тема революції, так, то будь-який жарт на тему Януковича чи так само революції, подій, це буде смішно. Тому що людей це хвилює, це їхня зона.
Або страшно. В наш час.
Страшно. До речі, страх – це те, що дуже пов'язане зі сміхом.
З жартами.
Угу.
Це так на, на межі, так?
Погодьтеся. Так, тобто Фрейда там є навіть про сміх ціла книжка, де він пояснює, що це сміх – це спосіб зекономити енергію. І якщо, наприклад, є робота Віктора Франкла, людина, яка пройшла через концлагер, він розказує, що люди, які потрапили в концлагер, спочатку вони боялися, вони були дезорієнтовані, але в деякий момент виник чорний гумор. Всі люди почали сміятися.
Та вже як нема що робити, що втрачати, то вже краще сміятися, ніж плакати.
Це спосіб боротися.
Я з вами цілком погоджуюсь. Як навчитися? От, ну, це справді, як на мене, про те, що говорила Марта, от доречність того не так легко, як на мене, вибрати. Чи варто, чи не варто в цей момент, тому що варто враховувати, не знаю, напевно, що якийсь культурний рівень людини, рівень виховання і так далі. Це все дуже така тонка межа. Чи можна з тою людиною пожартувати, чи не можна. От як все ж таки навчитися ото відчуття такту?
Етики.
Ну, хай буде так.
Етики, ну, перш за все, є декілька правил, тобто як вибрати тематику для жартів.
Але все ж таки, щоб в результаті було смішно.
Так. Тобто, якщо людина не знайома, ви не знаєте ще більш-менш, ну, хто ця людина, тобто бажано не використовувати релігію, не переходити на особистості, тобто людина може просто образитися і все.
Угу.
Тобто, інша тематика, наприклад, друзі. З друзями зовсім інша вибирається тематика, тобто там можна і часто по особистості пройтися, і друг зрозуміє і навіть дасть відповідь на наступний день.
Андрію, дивіться, ви прийшли у нашу студію, ми з вами не надто знайомі, можемо познайомитися ближче. Хочемо, щоб ви пожартували трішки разом із нами чи з нас, як ви вважаєте за потрібне.
Я розкажу навіть приклад просто з життя, от де, де використовується гумор. Тобто я проповідую, проповідую, сповідую гумор в житті. Не підготовлений гумор, а спонтанний гумор. І є декілька таких залежностей, технік, які дозволяється розвинути. Е, зі свіжого. У нас в сім'ї є традиція, коли ми на святий вечір ходимо до бабусі, типу, і ось цей рік не став виключенням. Я, я приходжу, мені дають от макогон терти мак. Я сідаю, починаю терти, але я такий економний дуже, енергію хочу зекономити, говорю там, мама в сусідній кімнаті, говорю, мама, мама, а скільки терти мак? Вона говорить, та поки не посивіє. Я такий, не посивіє мак чи я? Тобто зараз це смішно, не смішно, але саме в цей момент, ну не, не через півгодини, а саме в цей момент це, це постріл, це, це смішно. І саме такі моменти.
Ложка дорога до обіду, як ти кажеш.
Так.
Але бачите, ви за такий культурний гумор. Знаєте, дуже часто якось зараз наше суспільство до такого дійшло, докотилося, що зараз людину звичайним таким жартом, от як ви щойно назвали, якимось таким простим, культурним, не здивуєш. Чомусь зараз люди зовсім інші жарти люблять.
Звичайно.
З чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що
З таким гострим слівцем, я так
Так.
так. Е, жарт, він як загадка, тобто. І в залежності від того, який там інтелектуальний рівень, відповідно, такий жарт людині дається. Тобто, якщо людині дати там якийсь, говорить, англійський гумор, вона не зрозуміє його, вона буде дивитись круглими очима. А якщо середня людина там має невелике ай к'ю, так, то їй цілком зійде якийсь там трошки пошлуватий жарт, наприклад, грубий, з типу Comedy Club.
Андрій, а вірите ви в те, що кожна країна має десь свій рівень гумору? Як кажуть, якщо е, жителі Сполучених Штатів Америки, ну так витує така е, думка, показати палець, вони також сміються, але українцям це не смішить.
<laughs> Ну, як кому, я би так
Знаєш,
Бачиш, смішно стало.
це не сказав, що всім не смішно.
я ось, ось. Ну, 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 ну.
Знову ж таки, це залежить від культурних традицій, від тих проблем, яким турбується народ.
Не образу нікому, звичайно, про це так говорять.
Тобто в Америці можуть це бути якісь буквально побутові проблеми, типу мити посуду для них це проблема. Для них анекдот на тему мити посуду буде смішно. Для нас, ну що, це звичайно, це побут, типу. Для нас це не смішно.
Все-таки жарти мають своє місце приписки.
Так.
До речі, але справжній гуморист – це все ж таки людина, яка прочитала десять книг, пов'язаних з гумором. Як, як там розсмішити когось, яка знає, наприклад, сотню анекдотів. Яка є справжня людина, та, що має почуття гумору? Від Бога.
Справді, чи це, це от такі
Від Бога.
Так, гуморист від Бога.
якісь заготовлені, тобто, чи е, там, знову ж таки, Марта каже, мати, знати сто анекдотів, чи якось от м, просто так жонглювати словами там у відповідній ситуації?
Ну, відповідно, коли я проводжу тренінг, я намагаюся дати людям, знову ж таки, щоб вони зрозуміли певну закономірність і на основі цієї закономірності почали створювати свої жарти.
Як?
Тому що якщо ви вивчите анекдот, тобто він актуальний, він смішний, але завжди є ситуація, є такий варіант, що людина знає цей анекдот. Відповідно, це буде сміх вдячності. Типу, людина вже з першого слова розуміє, в чому там якраз відбувається зав'язка анекдоту, і це не має такого впливу результату. А коли людина генерує буквально жарт на, на ходу, коли вона розуміє цю закономірність, це жарт завжди оригінальний.
Андрій, а ви десь ще жартуєте, окрім там особистих жартів в житті? Можливо, якась команда ка ве ен чи якийсь там клуб жартівників, зараз також є такі популярні в Україні.
Тільки на тренінгах. На тренінгах, тобто я намагаюсь вставляти якісь жарти для того, щоб ситуація була така весела. Все-таки на тренінгах тоді люди набагато краще сприймають інформацію, коли це відбувається якийсь такий ігровий процес.
А як ви вчились? Ну, я так розумію, що якщо скажімо, вчити когось, ну, напевно, що треба ну, вміти самому. Ну, так, це дуже просто, напевно, що так буде, що якщо я не вмію їздити на велосипеді, я ніколи в житті нікому не поясню, як тримати рівновагу, так? От як ви вчилися сам? Може, в кого вчилися, чи якісь секрети нам розкажете, як ви навчилися?
Це, це спостережність. Тобто в моєму оточенні дуже багато людей, які вміють жартувати. Я завжди намагаюсь, з ким поведешся, то і наберешся.
Угу. Угу.
Я намагаюся з ними побувати як частіше в одній компанії, щоб якось перейняти в них цю атмосферу. По-друге, це книжки. Книжки про жарт, ті, ну, цих книжок є багато, але, як правило, вони не є смішними, але вони чітко не технологічні. Типу, і третє джерело – це, звичайно, там Comedy Club, ка ве ен, де можна почерпнути теж дуже багато якихось ідей, думок, роздумів на те, що таке жарти, чи навіть заготовки якісь взяти з цих
Ви пишете якісь свої там мініатюри, історії, я не знаю, там поезію, прозу, там ще щось.
історії, тільки спонтанні.
Андрій, давайте
Спонтанні жарти.
Тільки спонтанно.
завершимо ще нашу розмову ще якимось жартом.
М-м, гаразд. Так само життя. Тиждень тому. Ми йдемо з дівчиною, Юля звати її. Ми йдемо по вулиці Городоцька, і якось зайшли на кулінарну тему. От, і вона говорить, от, значить, це не люблю, це не люблю, і не люблю жирного. Я говорю, ну, тепер я розумію, чому ти мене любиш.
Андрій Степура, викладач гумору, гість нашої студії, розповідав нам усі секрети жартів.
Так, справді, жарти можна брати найкращі жарти з життя. Але наше життя зараз таке, що на дворі холодно і потрібно все ж таки чимось зігріватися.
Не до сміху.
І каже, що потрібно пити чай, і потрібно пити е, такий жирний бульйон. Все ж таки жирний бульйончик на курочці, такий з куркою смачною. Е, Ми маємо зараз такий сюжет наступний про різноманітні чаї, якими можна зігрітися у холодну пору року.